Як на мене, президент – це кончена посада. Треба її знищити і лишити тільки парламент. Ви праві. Українцям притаманний парламентаризм. Протягом всієї нашої багатотисячолітньої історії українці завжди мали бажання бути господарями своєї долі. Українці мали бажання вирішувати всі проблеми колективно, шляхом домовленості певних. У нас завжди були якісь обрані органи державної влади, ми обирали владу собі. Коли нам влада не подобалась, ми її проганяли, іншу обирали. Коли вона не хотіла йти влада, то та влада межі деревами розривала або утилізувала їх іншим способом. Тобто українці не такі, українці не раби. Це і наша як позитивна риса, так і негативна риса. Негативна чому риса? Тому що інші народи, які є рабські народи, оце їхнє раболепіє дозволило їм збудувати могутні держави і величні імперії. Такі як народ арабський, ну, наприклад, англійський народ, французький народ, російський народ. Через те, що їхнє населення мало рабську ту жилку, вони корилися, безумовно, своїй владі. І влада змогла створити такі могутні імперії. У нас інакше. Але ми маємо зрозуміти, що ми маємо можливість збудувати потрібну нам державу за наслідками цієї війни. Нам потрібна держава, де українець буде мати максимальну волю і максимальну владу, де українець буде власником цієї держави Україна, де кожен українець буде рівно віддалений від держави, але і рівно наближений до держави. Де кожен українець буде мати вирішальний вплив на державу і на органи державної влади, а не те, що тепер. А це може зробити лише одна людина, тому президент нам ще поки що потрібен для того, щоб зробив він оці реформи. Це має бути саме президент, тому що він має мати підтримку серед всього українського народу, щоб зробити такі радикальні реформи. Ми зрозуміємо з вами, що коли оці реформи почнуться, це ж буде шалений супротив. Ми ж розуміємо, що, ну, у нас є тепер держава, у нас є безліч державних інституцій, які за десятиліття свого існування вони перетворилися на антидержавні інституції, на антинародні інституції, мета яких грабувати, грабувати і винищувати, то є саранча. І вони просто так владу не віддадуть. Це мільярди, мільярди доларів щороку. Вони не віддадуть просто так. Їх треба з ним боротися, їх треба утилізувати. Для того нам потрібно саме президенти. Ми маємо сконсолідуватися навколо нього, щоб разом з ним зробити оцю реформу, щоб повернути Україну українцям. Це і в наших силах. Збудувати державу таку, яка нам потрібна. Тож Україна може бути максимально вільною, Україна може бути державою українського народу, кожен українець може мати максимальну волю і максимальну владу в Україні, але для цього нам потрібен ще один раз президент.